Стояння тринадцяте. Ісуса знімають з хреста. Батько героя Микола Грицаєнко розповідає, що син загинув, коли на танку вів роту. У ніч на дев'ятнадцяте березня військовослужбовці Азову здійснили рейд у тил ворога, знищили командний пункт противника, підірвали тиловий склад з боєприпасами. Після прямого попадання снаряда у танк, на якому був Віталій Грицаєнко, один із осколків потрапив йому в лице. Під час останньої нашої розмови Віталій розповідав, що ворогів чимало щодня кладуть, але вони лізуть і лізуть, каже Микола Грицаєнко. Маріуполь сьогодні це як Донецький аеропорт на початку війни. Побратими зібрали тіло Віталія і помістили у рефрижератор у бомбосховищі. Та дотепер мого чоловіка не привезли, розповідає Вікторія Грицаєнко. Усі кажуть, що потрібно, аби війна закінчилася, і тоді можна буде щось зробити. Я ж не заспокоюся, доки не поховаю Віталика на Алеї Героїв, на старому міському кладовищі в Полтаві, де спочивають побратими і близькі друзі чоловіка. Тому закликаю владу провести деблокаду Маріуполя, врятувати бійців, серед яких є поранені, і вивести тіла героїв. Маленький син героя каже: тато тепер служить на небі й оберігає нас звідти. Поклоняємось тобі, Ісусе Христе, і благословляємо тебе, бо через хрест і муку свою світ відкупив. Найважчий момент для всіх є тиша після смерті. Контакт з холодним тілом обпікає душу. Марія переживала цей момент з найбільшим болем. Жінки померлих, матері, діти, друзі переживають момент смерті, роздираючи тишу найбільш болюче. Ніхто ніколи не звикне до смерті близької людини. З психологічної точки зору дуже важливим є час трауру. Дуже важливим є момент хоч якогось контакту з померлою людиною. Війна часто забирає навіть таку можливість. Можливість гідного похорону. Можливість оплакати померлого інколи залишається тільки споглядаючи в пустий гріб. Важливо дозволити померлому померти.
Ісус помер не тільки на хресті, але також помер в серцях учнів. Вони відчули пустоту браку Ісуса, зрозуміли, хто вони без найважливішої людини в їхньому житті. Коли Ісус був присутній, важко було досвідчити, як вони будуть жити без Нього. Пройди це випробування так, як і учні. Дозволь Ісусу померти і в твоєму серці. Дозволь померти в своєму серці найближчій людині твого життя. Що ти відчуваєш, коли торкаєшся холодного тіла твоїх найближчих? Самотність, тиша, пустота. Треба молитися, щоб ця пустота була для нас голодом, не розпачем, а прагненням за людиною. Це буде прагнення неба, бо в небі ми зустрінемося з найближчими, як казав маленький син героя, тато служить на небі. Це буде остаточно прагненням за Богом. Людина має в серці дирку в формі Бога. Голод за іншими є голодом, який можемо перенести в голод за Богом. Бог наповнить цю рану, і вона заквітне наступною любов'ю. Переживай смуток, дозволь собі плакати за Ісусом, відчути страх без Нього. Це допоможе розбудити голод. Помолимось за всіх, хто втратив найближчих. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Котрий за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами.